Доброго дня, шановні глядачі каналу. Сьогодні хочу поговорити про прилад для автоматичного керування роботою водяного насоса P C п'ятдесят дев'ять. В системі водогону власного будинку він був встановлений ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. Пропрацював цей контролер сім з половиною років. Враховуючи, що вода в моїй криниці жорстка, вважаю це непоганим результатом. Останнім часом він вже поводив себе неадекватно. Його манометр показував тиск, який не відповідав дійсному, давав неправильні команди на увімкнення-вимкнення насоса. Тож я вирішив замінити його на подібний контролер P C п'ятдесят дев'ять N. Різниця між цими двома приладами полягає в тому, що у P C п'ятдесят дев'ять перемикання з режиму один на режим два здійснюється вручну перемикачем, який розташований, ем, під панеллю приладу. А у P C п'ятдесят дев'ять N, ем, перемикання здійснюється шляхом утримання червоної кнопки Function на протязі шести секунд під час закачування води. Особисто я користуюся режимом один. При цьому тиск увімкнення виставляю на дві атмосфери, а тиск вимкнення три атмосфери. Можливо, попередній контролер вийшов з ладу з причини забиття, е, солями отвору, через який вода потрапляє в камеру заміру тиску. Адже коли я зняв цей прилад, то манометр його показував півтори атмосфери, а до нуля стрілка ді-, дійшла лише за кілька годин. Тепер хочу провести експеримент, заглушити нижній отвір контролера, е, а через верхній залити оцет, щоб той розчинив сіль. Ну а далі тримати даний прилад як запасний. Ось такий вигляд має встановлений контролер P C п'ятдесят дев'ять N. Як бачимо, тиск виставлено у діапазоні дві-три атмосфери. Світиться зелений світлодіод, а це означає, що встановлено режим один і в даний час насос не працює, а тиск води забезпечується гідроакумулятором. Ось так, якщо коротко. Якщо є якісь запитання або ж хочете поділитися власним досвідом, пишіть в коментарях. До наступних зустрічей!